Він щира дитина, він міг віддати останнє. Він, якщо десь там в школі роздавали цукерки, він міг принести подарунок, собі вибрав самі кращі, ну, які він любив, решту роздавав брату, сестрі, мені. Якби от це щира дитина була, він останнє. Він і вже коли почалася війна, він міг останнє віддати. Побратими дзвонять, з ким дружив, вируч, позич. Це дитина, яка він не вмів відказати, він вмів сказати слово «ні». І оце була для нього біда. Я завжди казала, тебе люблять тоді, коли ти маєш гроші, от тебе тоді люблять. Кажу, а давай провір, скажи, що немає грошей. І от були ситуації, коли от, ну, немає грошей, і по друзях. І всіх одна відповідь – немає. От. І це якби, от, він добрий, добра дитина, він останнє готовий був віддати, якби ділився, можливо сказати, останнім кусочком хліба, але він ділився.
Семерин Іван Васильович народився 13 червня 2001 року у селищі Вигода Долинського району Івано-Франківської області. Проживав у селі Пациків Вигодської територіальної громади. Закінчив Вигодську загальноосвітню школу, нині ліцей. Після 11 класу вступив до Брошнівського професійного технічного училища, де здобував фах коваля. У 2020 році пішов на строкову військову службу. Присягу склав у військовій частині у Старичах Львівської області, після чого 9 місяців проходив службу у військовій частині у Луцьку. Згодом підписав контракт із 10-ю окремою гірсько-штурмовою бригадою «Едельвейс», дислокованою у Коломиї. З початком повномасштабного вторгнення Іван брав участь у бойових діях на найгарячіших напрямках – під Марганцем, Слов'янськом, а згодом і під Бахмутом поблизу села Роздолівка. Молодший сержант Іван Семерин загинув 21 лютого 2024 року під час виконання бойового завдання у Донецькій області.
Припорошив сніжок, сонечко світило, ми покидали сніжками, він мене, я в нього, і він так стоїть і дивиться, і каже: мам, як почнеться війна, а війна почнеться, а я не знаю, коли я зайду до хати. І через 9 місяців його відпустили, коли він попав під обстріл. Його відпустили, скажімо, на чесне слово. Його командування відпустило на чесне слово з умовою, що він повернеться. Він каже, я повернуся. Він підписав контракт на 3 роки, і якби він каже, це слово честі. Я даю слово честі, що я повернуся. І 15 днів взагалі немає зв'язку. Я коли написала до командира, кажу, скажіть правду, що сталося з дитиною. 15 днів дитина на зв'язок не виходить. Кажу, ви мені скажіть так, як є. Вбили, взяли в полон, тому що це війна, я розумію. А мені командир каже, ви таке дурне могли подумати, а що можна подумати, 15 днів немає зв'язку. А він каже, Хлопці не можуть виїхати, бо там дощі, там болото, і просто хлопці в неділю з'їдуть. І каже, я скажу, і він до вас перетелефонує. І в неділю, в 5 годині зранку, він до мене дзвонить, я тільки почула слово «мам, я живий». Все. І я спати. Все, що сталося, він нічого не говорив. І я заходжу до нього на сторінку в Інстаграм, в нього кружечок, історія вже щось загружена. І що він капається. Я зразу, він побачив, що я переглянула, і я зразу, що сталося? Нічого. Ну, я знаю, що це нічого, це... Що сталося? Він завжди казав, мам, ти мертвого з могили піднімеш, але ти заставиш говорити. І він розказує, що вони з хлопцями стояли біля бліндажа, і треба було ще так обійти до хлопців, поміняти, покурити, поговорити, і вони мали йти лягати спати. Він каже, я ще з двома стою хлопцями і кажу, ви йдете? А вони мене так штовхнули в спину, каже, ти йди, ми тебе доганяємо. Він каже, я буквально декілька кроків зробив і чую такий ззаді свист. Я каже, повертаюся, їх розірвало навпіл і бліндаж засипав. 6 годин вони вручну відкопували. І він каже, я шукав рюкзак, в цьому рюкзаку в нього була така маленька вишита мною ікона. Він каже, я пам'ятав, де я поставив. Другий рюкзак я навіть не шукав. Я шукав тільки той рюкзак, де була ікона і де були такі речі, ну, прості, там, що таке найнеобхідніше. Другий рюкзак я навіть не шукав. Я навіть не копав нічого, я просто шукав саме той рюкзак. Це був його щасливий рюкзак, він з ним приїжджав, він з ним всюди, на всі виходи, на всі, всюди-всюди він з тим рюкзаком. І він, коли показав в нього руки, це просто були суцільна, якби асфальт, суцільний, просто воно не відмивалося. І коли прийшов до нього медик, їх тоді капали, лікували безкоштовно. І коли прийшов медик, я на камеру говорю, і цей дядько каже, такий старший, він каже, діти, нам як розказали, з чого ви вийшли, ми і так досить сиві, ми просто посивіли ще більше. Ви просто народилися в сорочках. Це був його вибір. От коли він прослужив 9 місяців, коли він побачив дисципліну саме у військовій службі, коли лише тільки починалася от військова служба його, це був просто призов, і він собі пішов. Це не було примусове. От, і там сподобалось йому, що це є дисципліна, він має режим. І через 9 місяців він підписує контракт свідомо. Він зразу не сказав, що вони сиділи впроголодь, немає води, немає нічого. Коли вже його заболів шлунок, і він почав плакати. І каже, мам, мене болить, я не їв 3 сутки. Я кажу, як? А він каже, в нас немає що їсти. Ми пластівці заливаємо згущеним молоком, це є 50 чоловік. Це чоловіки, це не діти, що будуть їсти. Він каже, мене вже тошнить, просто каже, я вже не можу. А я кажу, скільки би ти ще мовчав? Ну, я би вже не витримав. І я повторно зібрала допомогу.
Виставила в себе на сторінці пост, люди поширювали, хто скільки зміг, скидали кошти. Він мені сказав, що купити, найнеобхідніше це була вода, сигарети, вологі салфетки, це були засоби отакої, що їм необхідні. Це були сухпайки, оці, звичайна мівіна, звичайні оці каші, які можна там 4 пакетики, це їх вистачає, тому що воно навариться. І вже другий раз я передавала допомогу через знайомих хлопців, які туди їздили. Коли вже приїхала допомога, та він вже каже: мам, оце вже, каже, є хоча б елементарно, хоча б води напитися, хоча б салфетки вологі протертися, скине там кошти на проживання. А я замість того то ще складу йому посилку, ну відправлю, він свариться. Для чого? Я собі тут можу все купити. Ну, бурчить, бурчить. А тут потім раз, і от сьогодні нічого, а вечором прийшов приказ, вони виїжджають, і через 10 днів з'їжджає та й дзвонить. Ну, вже з таким, що він спочатку накричав, наїхав на мене. Ну, але я розуміла, що це по-іншому не буде. І вже бачу, що так, ну, ніяко дзвонити, ніяко казати. Я кажу, що? Ей, мамо, ну ти вибач мені, каже. Спочатку він до війни він мені говорив на ви, коли почалася війна, він перейшов на ти, я плакала, сварилася, кажу, слухай, кажу, ну я ж тебе виховувала з повагою на ви. А він каже, мам, на війні всі, всі однакові. Я не маю часу думати, ви, ти, у нас ти. Привикай, закінчиться війна, я якби перейду назад на цей. Ну, я вже змирилася, і він так, ну ти вибач мене, мам, я накричав, але ти розумієш, каже, але з одної сторони це було добре, каже, бо ми їхали на виїзд, а нічого не встигли купити. І він каже, все, що там було, каже, це було кава, це були цукерки, це було яблука, щось таке, воно, все, що можна було, що не псувалося. І він каже, я все в рюкзак зібрав. І каже, все-таки 10 днів ми на позиціях, ну, як би не було, але ми з цим протрималися. Було так, що я бачила, як вони під Соледаром в лісі і як їх випалювали фосфором. Явище не з найкращих. Це вночі. От хлопці сплять, а він сидить дежурить, бо перезмінка в них. Він каже, я 2 години, і 2 години з ним треба було бути на зв'язку, щоб він не заснув. І він каже, хоч я тобі покажу фаєр-шоу. І він, коли включає камеру, і це все іскри горить, це все палає, падає на них, каже, дихати немає чим. Це, каже, просто. Каже, бачила таке фаєр-шоу? І каже, воно потім все димиться, каже, не видно нічого. А каже, не заснеш, щоб хлопці, каже, треба, щоб потім побудити хлопців на перезмінку. І 2 години, деколи сижу з ним, говорю просто, щоб він не заснув. І вже до такого моменту, що в мене вже телефон там 2%. І він каже, у мене вже 2%. А він каже, у мене лишилося 2 хвилини. Каже, тепер вже можеш йти спокійно спати. Я вже, каже, якраз тих 2 хвилини я ще докурю. І я, каже, піду будити зміну тих, що мають поміняти його.
З ним пройшла Крим, Рим і Мідні труби. З ним була в таких ситуаціях, коли дитина дзвонить, плаче і каже: мам, в мене одна хвилина, я прощаюся. Бо командир дав телефон і сказав: дзвоніть, прощайтеся, бо ви в таку попали халепу, що ви звідси ніхто не вийдете. І мені дитина дзвонить і каже: мам, у мене за хвилину, мені треба принаймні когось ще обдзвонити. І він плаче. І він каже: мам, я не знаю, чи я до завтра доживу і чи буде наступний дзвінок. І коли ти 4 доби ти просто не спиш, ти просто молишся. І через 4 доби тобі дзвонить чужий телефон і дзвонить вайбер. Я просто сповзала по стінках, тому що одне розуміння, чужий телефон, що може дзвонити? Доброго нічого не скаже. І коли плачучи піднімаєш телефон, і він чує, що це, і каже: мамочко, не плач, я живий. Воно відлягає. За 2 місяці до цієї загибелі він мав поранення. З 3 підрозділів вони тоді йшли, і 3 підрозділи попали в засаду. Із 3 підрозділів він останній йшов як командир, він прикривав відхід ще з одним хлопчиною, і Місян отримав по ногах, а хлопчина по руках. І каже: мам, з 3 підрозділів вижило тільки 5 чоловік. І каже, все, 200. І каже, я чекаю на медиків, щоб це все евакуювати, каже, бо це все, каже, це. І він пролікувався майже 2 місяці, він лікувався довгий час. І як я дізналася, в нього була дружина. Я ще напередодні питаюся, в нього все добре? Так, все добре. Їхав він 14 лютого на виїзд, і він в той день, його, по-перше, він затягнуло так настільки, що він, коли телефонував, я включала телефон на громкість, щоб я ловила просто по словах. Я одне слово чула, 10 слів не чула, я не розуміла. І я йому в той день кажу: ти в горло бережи, якщо хочеш, ти пиши. І через кожних 2-3 хвилини я виключала телефон, він знову дзвонив, і він каже, ми їдемо на виїзд. Видно, він відчував, що це останній буде його виїзд. І в той день він не міг просто наговоритись. І він каже: мам, я їду тільки на 4 дні, мене через 4 дні медики заберуть і поміняють. 18 лютого він мені ще вийшов на зв'язок, попереписувалися, кажу, ти як? А він каже, мам, мене температура ламає, я просто, кажу, я не в силі. Сказали, що мене ніхто міняти не буде. А я, кажу, тут просто. І коли це вже сталося, він серед ночі мене через сон розбудив. Це була перша ночі. Я здрімалася, і через сон я чула, як він мене отак струсанув.
Телефон завжди ввімкнений, інтернет завжди був. Ніколи не беззвучці за 2 роки війни це телефон завжди був включений. І я зразу на телефон, і зразу відчуття таке, що щось сталося. І все, вже от немає спання, вже серце збивається, вилітає, і я вже чую, що щось є. Коли ти приходиш в морг, ти пізнаєш, менші не ходили пізнавати, вже коли забрали в будинок смутку. І коли вони побачили, ну, ще вони трималися. Ну, ще це розуміння, що одна ніч, ще вони трималися. На наступний день, коли ти вже приходиш, і ти розумієш, що це вже все. Я ще трималася, ну, це тяжко, але ти тримаєшся. А донька, вона вже на самому цвинтарі, це вже в неї здали нерви, коли вже закопують, кидають це все. Він їй пообіцяв, що він приїде на день народження. Це було 26-го, він їй обіцяв, каже, я приїду після позиції, я приїду до тебе. Він мав їй купити телефон. І вона таким криком диким кричала, ти ж мені обіцяв, що ти приїдеш.
Він навчив поважати маму, слухатись маму і навчив ситуацію самим вирішувати. Він в більшості довіряв мамі, ніж іншим. І мама для нього була за цих 2 роки, вона стала для нього рідною, найближчою. Він багато разів допомагав, коли я не очікувала від когось допомоги, тому в неочікуваний час він завжди мені допомагав. Сміялися ми дуже багато через те, що в нього дуже смішні жарти. Він завжди знав, коли шуткувати зі мною. Він, коли до мене дзвонив, він багато мені давав порад. Коли я питалася, чи мені зробити так чи так, він мені казав: зроби так. Він знав, що буде так краще, і я зробила так, і мені набагато стало краще, ніж я думала.
Він для мене був опорою. Я брав з нього приклад, тому що не було таких в мене в сім'ї людей, що могли за мене постояти. Він, якщо якісь розборки, він за мене завжди стояв. На коляду зі мною ходив, бо йому щось завжди перепадало. Пам'ятаю, ми прийшли до хати вже. Мама каже, відки стільки цукерків? А брат каже, я з малим походив та й назбирали. Він завжди був усміхнений. Він, навіть якщо якісь проблеми, він завжди допомагав, він завжди усміхався.
Такого, щоб десь він не допоміг, такого ніколи не було. Більш такого про війну не хотів зачіплювати із-за того, що для нього це було боляче. Він отако щось міг розказати, що бачив, скільки чого там просидів, а далі просто йшов до школи, щось з учителями говорив, з дітьми, з нами говорив багато. Ну, такого, щоб він дуже сильно розказував про війну, то ні.
Напевно, після школи десь відчував таку потребу прийти ще до нас. Приходив, зі мною спілкувався часто. Особливо, коли пішов служити, бо він пішов на службу за контрактом. І тоді приходив, розказував про службу, як відбувається, які друзі в нього. Коли почалася війна, він пішов воювати. І, знаєте, приходив, каже, я хочу розказати дітям, що треба добре вчитися, що треба знати фізику, хімію, біологію, тому що я ще вчитель біології і вчила його основи здоров'я і біологію також. І він зауважував, що це важливо знати ці предмети. Показував, як накладати турнікет, розказував, як ідуть на позиції, як вони відбивають штурми. З учителями спілкувався. Так, він давався любити. Мені говорити про нього в минулому складно. Мені здається, що він живий. У мене таке враження, що війна забирає найкращих таких хороших, людяних, чуйних, хороших людей. Я була здивована, що він так щиро до мене ставиться, бо загалом діти, ну знаєте, директор, вчитель – це так серйозно. А він ставився більше до мене як до друга, ніж як до вчителя чи до директора школи. І завжди ми з ним так тісно-тісно спілкувалися про життя, про його майбутнє, як він бачить це майбутнє. Інколи він розказував навіть такі речі, що я не можу їх зараз розказати, такі якісь свої секрети часом розказував. Не знаю, можливо, ми так якось подружилися. Напевно, подружилися. Щось йому підійшло в моїх рисах, а мені в його рисах. Мені подобалося його оптимізм і наполегливість. От у нього такі риси були. Він сприймав все з оптимізмом і так, знаєте, йшов до мети.